Я хотів, як не з людиною?
З людиною, а не як з... Я поясню.
Ви є на посаді якійсь. Я прошу, щоб внесли мою заяву від двадцять четвертого, від двадцять шостого та від другого нуль третього в єдиний реєстр досудових заяву про злочин. Мені не дали ні талончика, мені нічого абсолютно не дало.
Ще раз, будь ласка, тоді давайте спочатку. Поясніть, будь ласка, що, що конкретно вас цікавить?
Мене цікавить, що мої три заяви про злочин не внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Конкретно, по яких, по яких, про які заяви йдеться мова?
Напад в двадцять четвертого в приміщенні, в приміщенні окружного адміністративного, так, так, адміністративного окружного суду, в, я не пам'ятаю номер справи, на справі судді Жук.
двадцять четвертого лютого? двадцять четвертого лютого?
От.
Ну, то це не столь важливо. двадцять четвертого лютого ви зверталися з заявою.
Так, двадцять четвертого заява була, двадцять шостого і, і, і було, вчора було так, другого.
Ще які? двадцять шостого нуль другого це події які? В якому місці?
Це було в відкритому судовому засіданні. Тернопільський міськрайонний суд Грифон незаконно застосовував до мене силу. Казав, що там є в мене відео, все чітко зазнято. Поводилися, злочинні укази виконували прокурора.
І ще по якому факту вас цікавить?
І вчора, третього числа, адвокат Лукаш, який, який брав, до якого в машину сідала, я виявила, прокурор Гульовська, привселюдно, при Грифоні, який стояв поряд на ганку, курив, накинувся на мене і погрожував вбивством.
Ви зверталися з заявою?
Я написала заяву, я її вчора дала, знов ніяких цих. М? нуль другого нуль третього вчора, п'ятнадцятого року, Лукаш, привселюдно, Ростислав Сергійович, адвокат, товариство Константа Юргруп. Це я вже знала від людей, які там стояли, сказала, хто то.
Значить,
Як, як, в мерс якого, в мерса якого, ВО нуль нуль три нуль один О О сідала прокурор Гульовська. Як потім я вже від журналістів дізналася, Лукаш забрав один гектар землі, яка знаходиться в Почаєво.
значить, по цих трьох заявах я вам завтра буквально дам відповідь.
І по цьому... Скажіть, будь ласка, учасникам АТО не дають землю, а Лукаш взяв один гектар землі, і це ЗІК і інші ЗМІ зняли. Тому він на мене напав. Ці всі напади пов'язані з моєю журналістською діяльністю. Ви забезпечите мою безпеку?
Я вам ще раз пояснюю. Ви конкретно задали запитання, я вам конкретно відповідь. Завтра по цих трьох заявах я вам дам відповідь, що з ними, яка, яка їхня доля. Якщо вам, якщо вам не повідомили їх до сьогоднішнього часу про їх розгляд.
Мають внести. Мені повідомили, що дільничому передали. Заява про злочин не передається дільничому.
Ну, я не готовий вам зараз нічого сказати. Я завтра вам скажу, що з тими заявами є, в якому вони стані.
Це ви, ви просто покриваєте злочини. Тому що я розумію, що прокуратура, ви ж не будете проти прокурора Гульовської йти.
Ну, знову ж таки, це ваша думка. Я не готовий зараз говорити про...
То я розумію, що прокурор вам перезвонить, Богомол зробить те, що треба.
Ще раз говорю. Ви мене слухаєте, що я говорю, чи ні? Чи ви просто...
Угу.
Я подала цю заяву, зареєструвала тоді, що була на громадській раді. По кінотеатру, по кінотеатру України, по кінотеатру, по кінотеатру Україна, що виносилося питання, є ще, ми піднімали на громадській раді, по шахрайству порушена кримінальна справа до сьогоднішнього дня ніяких слідчих дій.
Я би, до речі,
Це називається слідчі дії. Тепер по питанню неправомірного викрадення.
почекайте секундочку, давайте по, по, по порядку. Я би хотів якраз, до речі, по цьому питанні, щоб ми е, давайте якось на- на- домовимося на який день, тому що мені було би добре, мені тяжко спілкуватися з слідчим, тому що я не знаю вашої позиції.
Так.
Я би хотів, щоб ми якийсь один день зібралися, наприклад, щоб я, щоб ви були присутні, я його покличу
Так вже минулого разу ми збиралися.
Знаєте, в чому справа?
в мене в кабінеті, і щоб ви мені сказали,
Я розумію вас, слідчий, коли проводив очну ставку між мною і комендантом Ігорем Юлійовичем, теж хотів вивести в русло не, не справу, як розслідувати, а так, як треба закрити її. І от питання, коли мене питають мою позицію, ви не по вас не повинна цікавити моя позиція, мене цікавить ваша позиція по закону розслідувати.
ну так правильно, тобто у вас є питання, у вас є...
І треба громаді повернути незаконно вкрадений кінотеатр «Україна».
Слухайте мене, якщо у вас, ну, тобто у вас є питання, вам потрібні відповіді.
Так, так.
Для того, щоб я міг вам їх чітко надати, значить, конкретно по кожних.
До вас поступила ця заява, я її зареєструвала. Оте, що я оприлюднила заяву, що підтримала мене громадська рада при міліції, при М В Д. Вони підтримали, ви чули, проголосували, підписалися. Зараз я несу ще копію. Я зареєструвала цю копію і подала тих дві. У мене там, там в заяві вказано, де є документи по кінотеатру «Україна». Якщо хочете, зараз я вам скажу номер, щоб ви собі записали справи. Я зараз вам подам.
Ну, якщо, е, чесно, я би просив, щоб все-таки ви приїхали на якийсь день, щоб ми сіли з вами конкретно по цьому іменно факту, е, ну, реально поспілкувалися по тому, що є в матеріалах.
Бо вас не було, я в обід не могла прийти, тому що я більше пороги вбивати в міліцію не буду. Я інвалід другої групи.
Ви знаєте, ви просто знущаєтеся над людьми, чесно.
Я інвалід другої групи, після того, як в громадській раді це все, це все оприлюднили, я зранку до вас не
Таке виходить,
Я з вами бачуся другий раз.
могла піти, бо в мене був високий тиск.
Ви мене другий раз чомусь обвинувачуєте, розумієте?
Я вас не обвинувачую, вас...
Другий раз. Я з вами другий раз бачуся. Ви другий раз мені, мене обвинувачуєте в тому, що я когось покриваю або я щось роблю.
я задала чітко, конкретно питання. Чому? Згідно
Запишіть.
Я ж вам ще раз сказав, я не можу вам відповідати за те, про що я не...
статті двісті чотирнадцятої.
Я... Ви задали мені запитання, я вам,
Так минулого разу я те саме вас спиталась.
Так, номер...
вам відповідь надали, ви ж говорите, що вам надали.
Ні, не надали мені відповіді.
Ви ж тільки що мені говорили, що вас повідомили.
Ту мені нічого не надали на руки. З того числа нічого не надали на руки.
Нас теж нічого не додали.
Абсолютно, я з вами бачилась ноль. Реакцій ноль. То як я можу говорити? Я те саме говорю вам.
Так, оці документи запишіть по справі знаходяться, що десятий рік е, розслідується. Е, номер сто шістдесят сім вісімнадцять тридцять два.
Це що, це що номер?
Це по, це кримінальна справа по П П Кромвель, по перевищенню службовим повноважень посадових осіб П П Кромвеля. Це група осіб викрала номер кримінальної справи.
Номер цей, це номер чого?
Я по тій справі потерпіла.
Ще раз скажу.
Е, номер сто шістдесят сім вісімнадцять тридцять два.
Ця група осіб викрала незаконно, незаконно моє майно з гранту. Це в дві тисячі п'ятому році ще сталося. Є п'ять постанов про неправомірно закриту кримінальну справу. Остання, остання скасована кримінальна справа неправомірно закрита, направив суддя чомусь в міліцію. Я не знаю, чи це по новому закону, чи чому. Справа в тому, що, напевно, хоче прокуратура замити неправомірне, те, що вони зволікали розслідування справи. Цивільно-правові відносини там все є. Вирішене в судах. Неправомірний розрив договору суборенди доказаний в судах від Тернопільського господарського суду до Верховного суду. І ваш підлеглий слідчий Бачинський, який хотів, так як я вже за десять років вивчаю, вже трохи знаю, як має справа розслідуватися, оті всі, що, що йде двадцять п'ять тисяч гривень моральних збитків і двадцять один тисяч шістсот матеріальних за неправомірний розрив договору суборенди, він хоче списати на матеріальні збитки. Мали вилучати більш докази К П «Кромвель», от, тому що там Олена Вікторівна дала наказ, не маючи рішення суду, по вилученню мого майна. Там всі мотивна частина в рішеннях і ухвалах судів всіх все написано, порушення закону про власність. І наша, наша держава, наша держава, як інваліда, як платника податків, і як так, як мати в мене пострадала, учасник війни, і ветеран праці, ще ліки забрали крім майна. Десятий рік. Справа в тому, що ми, я збираємося, от, теж будемо об'являти голодування під Генпрокуратуру. Просто, щоб ви це знали, і під М В С.
Віктор Михайлович, ви кажете, що ну як людина скільки років оббиває пороги, інша людина обирає пороги, то як, ще був САК, тепер ще гірше, бо неможливо якось щось зробити. Абсолютно. Як можна? Ще колись заяви вносили, зараз вже взагалі заяви не носяться. Хоча по новому К П К тільки людина дає повідомлення про злочин, зразу має негайно, згідно статті двісті чотирнадцятої частини першої К П К України негайно протягом до двадцяти чотирьох годин вноситись в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Ви порядок оскарження рішення любого знаєте?
Яке оскарження?
Порядок оскарження любого рішення слідчого чи прокурора, ви знаєте?
Знаю, що я по судах маю бігати, оскаржувати бездіяльність міліції?
Ну, так, а що, а ви кажете, що ну, давайте я буду бігати. Якщо ви не погоджуєтеся з рішенням міліції, є порядок його оскарження. Є прокурор і є суд. Розумієте?
Так мені нічого абсолютно не дали.
А ви приходите, мене знімаєте на камеру і мені передаєте якісь претензії. Я ще раз вам говорю, ви, я бачу на другий раз.
Минулий раз, скільки пройшло часу?
Ви хочете бігати по судах, ви не хочете, але мені передаєте якісь претензії, що я маю зробити?
Я завтра йду, оскаржую дві заяви.
Є законне рішення. Якщо незаконне рішення працівників міліції, звертайтеся, будь ласка, до суду або до прокурора.
Це я і роблю. Ми вже оскаржили кілька бездіяльних.
Ну, так, ну, тут чого ви ходите зараз знімаєте?
А чому ми постійно маємо бігати кожен раз процесуальну дію оскаржувати? Бездіяльність міліції оскаржувати постійно. Це що, на ізмор якісь людей берете? Має, є кримінально-процесуальний кодекс.
Мене, знаєте, мене таке враження складається, що це ви намагаєтеся брати мене на ізмор, розумієте?
Ви думаєте, що ви стали з камерою, знімаєте мене на камеру, і ви, ну, це що дієте мені на психіку?
Ну, ви є посадова, є, ви посадова особа. Причому тут на психіку? Ви є посадова...
Ну, а що це? Я до вас вийшов з людиною поспілкуватися, у мене не прийомний день зараз.
Я Ісаком, я Ісака знімала, і Гіля знімала, і нічого абсолютно в тому кабінеті.
Я просто, ви, ви попросили. Та тому що я вам поясню, що я вийшов до вас просто поспілкуватися, у мене не приймальний день, ви до мене на прийом прийшли.
Так вони претензій не пред'являли.
Я просто вийшов з вами поспілкуватися, показати вам проблему. Раз ви вже прийшли, щоб ви не, об- не оббивали пороги. А ви прийшли, і ви мене не слухаєте, а, а, а пред'являєте мені одні претензії, знімаєте мене на відео, розумієте?
Як вирішиться? Ну, тоді добре, ви можете... Ми... Я хотіла вас попросити, ви можете зараз закликати тих людей?
Жіночка вже сидить, чекає теж стільки часу, поспілкуватися.
Ви можете закликати тих людей, щоб зразу чітко дали пояснення?
Я зразу, завтра я, я зараз дам команду, вона завтра підготують відповіді.
Угу.
Прийдете, я вам...
Чому?
Що чому?
Щоб я не бі... Ну, чому вони не внесли? Просто хай підготують відповіді.
Я зрозумів, тобто по тих трьох заявах завтра під...
Щоб я не ходила, не тратила.
перетелефонуйте, я вам скажу, куди, де їх забрати.
Тоді залиште мені якийсь контактний номер телефону, щоб я могла перезвонити, щоб, ну,
Навіть не так, почекайте секундочку, щоб це не було зараз це, я зараз буквально зараз перетелефоную і попрошу, щоб вам підготовили відповіді по цих трьох заявах.
внесли в єдиний реєстр згідно законодавства.
Вибачаюся, ще секунду.
У мене ж є відео, як мені реально все погрожували, свідки є, та як це, ні одного не опитали і пишуть.
Жіночка, я розумію, але повірте мені, що це не, не це, що я собі захотів, щось зробив, захотів, не зробив. Тобто, якщо воно є якесь рішення, воно,
Ем, так ви є керуючий, ви слідством керуєте.
ну, то, то, то я ж не можу вище закону чи нижче закону приймати якісь рішення.
Я не прошу переходити межі, є стаття, є ка пе ка, я не прошу, є Конституція України.
Якщо воно, якщо його прийняли, ще раз говорю, рішення, якщо рішення якесь прийняли,
Не прийняли ніякого рішення, повністю бездіяльність.
ну, я так розумію, що рішення не прийняли, що ви говорите самі, що не внесли до реєстру.
Нічого. Не внесли, нічого не прийняли.
Ви не погоджуєтеся з цим рішенням. Значить, далі.
Та я нічого не бачила, я не бачила і не знаю, нічого не дали. Сказали сьогодні, що Панькові.
Ну, що я маю вам зараз сказати, коли я не знаю, чи вам віддали, чи вам не віддали, чи вам дали повідомлення, чи не дали.
Віддали Панькові всі заяви, віддали Панькові.
Якщо воно звертає, розглядається,
Поясніть мені, в слідчий Паньків, до що має до слідчих до злочинів? Паньків, дільничий. Я цього не розумію.
я не знаю, чи там є злочин, які у вас, якого змісту у вас були заяви. Секундочку. Алло. Віть, три заяви, е, ще, будь ласка, Пасько Аліса Іванівна від двадцять четвертого, двадцять шостого і другого нуль третього.
Пасько Аліса Іванівна подала двадцять шостого, подані двадцять шостого.
Запишіть собі, будь ласка. Да, двадцять, від двадцять четвертого, двадцять шостого і другого нуль третього. І другого нуль третього. Десь вчора, я так розумію.
двадцять шостого давала заяву і вчора заяву.
Подивіться, будь ласка, яка там, які там рішення приймалися по цих заявах, в якому вони зараз стадії, на як, послухай мене, в якій вони зараз стадії, і дайте, будь ласка, їй завтра же проміжну відповідь на ці заяви.
На сто два дзвінок був.
Тобто, якщо вони не розглядають, то якщо вони розглядаються згідно звернення громадян, значить ми маємо термін місяць.
Як проміжну.
Якщо не згідно звернення громадян, значить ви повідомляєте про те, що, е, ну, розумієш, про що я говорю. Тобто, якщо вони, якщо вони пішли по розгляду е, закону про звернення,
Я давала заяву про злочин, де чітко вказала про це. І, ну, та я не писала, що звертаюся як громадянка.
я це чув, мені треба повторити десять разів. Для чого мені десять разів повторювати?
Це не звернення громадян.
Е, Віть, ще раз, будь ласка, я перепрошую.
То треба розрізняти.
Так.
Мені не...
Будь ласка, вас е, перший заступник начальника міського відділу чекає в себе, підійдіть, вам все зараз скаже, щоб пояснити.
Мені хай дає заяву про внесення в єдиний реєстр.
Вам повідомлять про рішення.
Угу.
Ви маєте право його оспорити, ос- оскаржити.
Угу.
Хочете в прокуратуру, хочете в суд. Ну, для чого я повторювати десять разів?
Я знаю, яка прокуратура в нас. І вчора через прокурора Гульовську на мене накинувся адвокат, який її возить машиною, який забирає хлопців.
Ну добре. В чому моя провина в цьому?
Та при тому, що...
Я його попросив, щоб він на вас накидався, чи я не розумію.
Ну, та ви кришуєте тоді це, виходить.